Дослідження показує, що аномальна спека може прискорити старіння. Спека старить нас швидше, наукові факти та особистий досвід адаптації до нових реалій. В останні роки ми все частіше стикаємося з аномальною спекою. Це не просто незручність, що змушує шукати тінь і пити більше води. Нові дослідження підтверджують те, що багато хто з нас вже відчувають на собі, спека старить нас швидше. Недавнє дослідження, проведене на Тайвані, показало, що тривалий вплив аномальної спеки може прискорити біологічне старіння на термін до дванадцяти днів. І хоча це може здатися незначним, накопичувальний ефект може мати серйозні наслідки для здоров'я та тривалості життя. Як людина, що живе в регіоні з жарким кліматом, я особисто відчуваю ці зміни. Літні місяці стали не просто часом відпусток і відпочинку, а періодом підвищеної уваги до свого здоров'я і пошуком способів пом'якшити негативний вплив спеки на організм. Я не вчений, але спостерігаю за змінами в своєму тілі і в тілі оточуючих мене людей. І я бачу, що спека не просто викликає втому і дратівливість, а й впливає на самопочуття, енергію і загальне відчуття здоров'я. Наука підтверджує, як тепло впливає на старіння. Дослідження на Тайвані, проаналізувавши дані про стан здоров'я майже двадцять п'ять тисяч дорослих, виявило прямий зв'язок між впливом аномальної спеки та прискоренням біологічного старіння. Вчені вимірювали вплив спеки, використовуючи біомаркери, які відображають стан організму, функції печінки, рівень запалення та інші показники. Вони також враховували фактори, які можуть впливати на старіння, такі як куріння, хронічні захворювання та фізична активність. Результати виявилися досить показовими: кожні чотири дні впливу аномальної спеки збільшували біологічний вік приблизно на дев'ять днів. Загалом, два роки впливу аномальної спеки могли збільшити біологічне старіння на вісім-дванадцять днів. Це не просто цифри, це реальні наслідки для здоров'я і довголіття. Ключова думка – спека впливає на організм на клітинному рівні, прискорюючи процеси, пов'язані зі старінням. Чому спека така небезпечна? Спека створює серйозне навантаження на організм, змушуючи його працювати в режимі підвищеної напруги. Організм намагається підтримувати стабільну температуру тіла, що вимагає значних енергетичних витрат. Це призводить до наступних негативних наслідків. Окислювальний стрес. Спека посилює утворення вільних радикалів, які пошкоджують клітини і тканини, прискорюючи процеси старіння. Запалення. Спека викликає запальні процеси в організмі, які також сприяють старінню і розвитку хронічних захворювань. Порушення сну. Спека може порушити сон, що призводить до втоми, зниження імунітету і прискорення старіння.
Зниження когнітивних функцій. Спека може погіршити пам'ять, концентрацію уваги та інші когнітивні функції. Не тільки спека, вразливі групи населення. Дослідження також показало, що певні групи населення більш вразливі до впливу аномальної спеки. Сюди входять жителі села, працівники фізичної праці та люди, які живуть у будинках без кондиціонерів. Це пов'язано з тим, що у них менше можливостей для захисту від спеки і підтримки комфортної температури в приміщенні. Особистий досвід: я помітила, що літні родичі, які живуть в сільській місцевості, особливо страждають від спеки. Вони часто скаржаться на втому, слабкість і відсутність енергії. Обмеження дослідження і що ще потрібно враховувати. Незважаючи на цінні результати, дослідження має деякі обмеження. Учасники дослідження, як правило, були здоровішими та освіченішими, що могло спотворити результати. Крім того, дослідження не враховувало детальні індивідуальні дані, такі як час, проведений на вулиці, та доступ до систем охолодження. Важливо пам'ятати, що вплив спеки – це комплексний фактор, який залежить від безлічі змінних. Крім температури повітря, на організм впливають вологість, рівень забруднення повітря, наявність хронічних захворювань і загальний стан здоров'я. Як адаптуватися до нових реалій і захистити себе від спеки? Що ж робити, якщо спека стає все більш поширеним явищем? Як адаптуватися до нових реалій і захистити себе від негативного впливу спеки? Ось кілька порад, заснованих на особистому досвіді та наукових рекомендаціях. Пийте багато води. Зневоднення – одна з найпоширеніших проблем в жарку погоду. Пийте воду протягом дня, навіть якщо не відчуваєте спрагу. Уникайте прямих сонячних променів, особливо в найспекотніші години дня. Носіть капелюх, сонцезахисні окуляри та легкий одяг. Використовуйте кондиціонер або вентилятор. Якщо у вас є можливість, використовуйте кондиціонер або вентилятор, щоб підтримувати комфортну температуру в приміщенні. Приймайте прохолодний душ або ванну. Прохолодний душ або ванна допоможуть знизити температуру тіла і освіжити організм. Обмежте фізичну активність, особливо в найспекотніші години дня. Слідкуйте за харчуванням, вживайте легку, легко засвоювану їжу. Не забувайте про захист шкіри, використовуйте сонцезахисний крем з високим ес пе еф. Приділяйте час відпочинку, дайте організму можливість відновитися. Регулярно провітрюйте приміщення, створюйте комфортний мікроклімат в будинку. Розгляньте можливість використання зволожувача повітря, особливо якщо повітря у вашому регіоні сухий.
Особистий досвід: я почала використовувати зволожувач повітря в спальні, і це помітно поліпшило якість сну і загальне самопочуття. Майбутнє адаптації до тепла, технології та інновації. В майбутньому адаптація до спеки стане ще більш важливим завданням. Розробляються нові технології та інновації, які допоможуть нам захистити себе від негативного впливу спеки. Розумні будинки, системи управління кліматом, які автоматично регулюють температуру в приміщенні в залежності від зовнішніх умов. Холодний одяг, одяг, виготовлений зі спеціальних матеріалів, які допомагають підтримувати комфортну температуру тіла. Зелені міста, міста, в яких створюються зелені зони, які допомагають знизити температуру повітря. Нові методи охолодження, розробляються нові методи охолодження, які є більш ефективними та екологічними. Висновок: тепло – це виклик, який вимагає адаптації. Спека старить нас швидше – це факт, підтверджений наукою і підтверджений особистим досвідом. Але це не вирок. Адаптація до нових реалій, турбота про своє здоров'я і використання інноваційних технологій допоможуть нам пом'якшити негативний вплив спеки і зберегти молодість і енергію на довгі роки. Не варто ігнорувати попередження вчених і ставитися до спеки як до незначної перешкоди. Це серйозний виклик, який вимагає нашої уваги і активних дій. Дбайте про себе, дбайте про своїх близьких і пам'ятайте, що майбутнє адаптації до спеки в наших руках.